Минулого тижня у нас була тема більше про добування енергії в клітині, а сьогодні ми будемо проходити один із двох видів розмноження клітин, насправді. І цей вид розмноження називається мітоз. Він є темою розділу дванадцятого у біології Кемпбелла. Зміст у нас сьогодні от такий. Як ви бачите, він по довжині, як завжди, насправді. Та ми будемо проходити е, тему, скажімо, більш підтему того, яку роль має цей мітоз у контексті особистості життя. Та ми будемо дивитися, як він проходить просто у кроках. Першим ділом варто сказати, що мітоз – це безстатеве розмноження. Він його репрезентує, тому що безстатеве розмноження, в ньому ключовий пункт в тому, що це не продукує новий організм. Воно більше фокусується на то, ростити та розвивати організм, який вже є. Як приклад, це може бути оновленням тканин. Наступна велика тема – це в нас структура мітозу. Першим ділом, перед тим, як починається сам мітоз, іде інтерфаза. В неї є, як ви бачите тут, ще декілька, як це назвати, підфаз, я думаю. От першим ділом іде фаза Г один. Вона длиться десь десять годин у клітинах людини, і в цих десять годинах клітина зростає, та вона накопичує молекулярні будівельні блоки, які необхідні, щоб реплікувати Д Н К. Це означає, що, в принципі, клітина забезпечує можливість собі реплікувати Д Н К. Після цього йде контрольна точка. Контрольна точка в Г один, вона дає клітині дві альтернативи, ну, дві, скажімо, можливості. Перше – це перехід до фази S, наступна фаза, або ця клітина, якщо вона не готова, якщо вона не проходить контрольну точку, вона заходить в стан Г нуль. Це просто такі, а, пауза така для клітини. Наступна фаза, як ми сказали, це S. На цій фазі, от коли Г-фаза, вона приготувала клітини до реплікації Д Н К, зрозуміло, що наступна фаза буде іменно реплікація Д Н К. Це означає, що дві ідентичні сестерні хроматиди формуються в клітині. Це означає, що ми просто робимо дві копії Д Н К.
Наступна фаза фокусується на те, щоб зробити синтез білків, які необхідні для сегрегації хромосом, яка пройде в мітозі самої. Контрольна точка Г два, вона теж дуже важлива, тому що вона питає, якби клітину, вона не зрозуміло, що вона не ставить настоящі питання, але вона контролює клітину на дві, ем, на два аспекти. Перше, чи реплікація Д Н К завершена, а друге, чи є пошкодження в цьому Д Н К. Якщо щось із цього ем, не впадає в, скажімо, критерії цієї контрольної точки, коли клітина не проходить цей контроль, іде перехід до, ем, чи до апоптозу, коли клітина просто вбиває себе, якби, чи йде фаза М. Фаза М – це мітоз. Так, як ви бачите, ця графіка починається з інтерфази, але так як ми в цьому слайді хочемо говорити про мітоз, ми будемо говорити про першу фазу мітозу, яка зветься профаза. От це оця друга картина, та ми в неї бачимо, що а, тут ідуть дві важливі а, речі происходять в цій фазі. Перше – це утворення мітотичного веретена. В цьому мітотичному веретені є центрозома та мікротрубочки. Центрозома – це оці жовті кругляшки, а мікротрубочки – це лінії, які йдуть з одного кругляшка до іншого. Також в синій частині цієї клітини ми бачимо, що тут форм... вже сформувалися сестринські хроматиди. От Д Н А людини, вона має сорок шість хромосом. В інтерфазі вони дуплікувалися, та з них стали ті, ті, ті ж сорок шість одиниць, але вони дупліковані. Це означає, що навіть якщо самі одиниці Д Н А не змінилися, вони дуплікувалися, і тепер у нас копія, дві копії цього, цієї хромосоми просто в одному комплекті. Наступна фаза – це прометафаза.
В цій фазі мікротрубочки простягаються через тепер фрагментовану ядерну оболонку, тому що вона, як ви бачите, у нас в профазі ще є інтактна оболонка ядерна, а в прометафазі вона просто дисимілюється. Так, через цю фрагментовану ядерну оболонку йде утворення кінетохорних мікротрубочок. Це що означає, що просто ці трубочки, як ви бачите, кожна, ем, кожна центрозома, вона тепер на протилежних частинах клітин, та з кожної центрозоми йдуть оці ем, лінії. І ці лінії, вони простягаються до хромосом, до сестринських хроматидів. В метафазі, в метафазі, от так, ем, ми бачимо, що центрозоми на протилежних е, полосах клітини е, розташовані на однаковій відстані між двома е, центрозомами. В метафазі ми бачимо, що хромосоми розташовані на однаковій відстані між двома центрозомами. Знову напоминаю, що центрозоми – це оці жовті кругляшки. А це просто тому, що ці ж центрозоми, вони тепер на протилежних полосах клітини. Та кожна хромосома, вона підкріплена до кінетохору. Кінетохори – це соєдинення між хромосомами та жовтими лініями, які є оці кінетохорні мікротрубочки. В анафазі кожна хроматида, вона стає незалежною хромосомою. Це означає, як ви бачите тут, вони розділяються, ці а, сестерні хроматиди. Та оці сестерні хроматиди, вони стають дочірними хромосомами, які рухаються до протилежних полосів клітини. Клітина також продовжується, тому що вона от розтягується центрозомами. І так формується ідентичний повний набір хромосом. Як ви бачите, телофаза та цитокінезис, вони трішечки собрані в одну фазу, тому що вони по концепту дуже, дуже такі не ідентичні, але по концепту не дуже відрізняються. В телофазі утворюється два дочірних ядра, тому що, як ми бачимо, ці хромосоми, вони, які вже тепер дочірні, вони знову ж розплітаються в Д Н А вільно, менш стають компримовані, А та оці мікротрубочки, вони дисимілюються. А в цитокінезисі йде утворення розщеплення, та клітина просто розщеплюється на дві частини та стають двома різними клітинами. Та на цьому ця, цей мітоз, він зробив дві ідентичні клітини з по ідеалу тим же набором Д Н А, який є і цілим, ідентичний та повний набір хромосом, що насправді є вся мета мітоза. Я, як завжди, дуже сподіваюся, що ви зрозуміли цю тему. Та ми побачимося у наступному відео.